Хочеш жити в охайному та успішному місті? Зроби крок назустріч. З кожної купленої пляшки алкогольного напою, пачки цигарок та з кожної літри пального для твого авто 5% від їх вартості ти особисто сплачуєш у міський бюджет. Лише тільки за минулий рік доходи міського бюджету від акцизу склали вагому частку усіх надходжень. Це майже 9 мільйонів гривень. Та необхідною умовою для того, аби акцизний збір надходив до нашого міського бюджету, а не в кишені недобросовісних бізнесменів міста, є товарний чек. Тільки так ми з вами матимемо кошти на ремонт доріг, покрівель в наших будинках, освітлені та чисті вулиці, потурбуємось про пенсіонерів та малозабезпечених громадян міста, покращимо для вас рівень освіти та медицини. Тож від кожного з нас залежить благоустрій нашого міста та рівень життя ізюмчан. Не дозволяй втрат бюджету. Купуєш алкоголь, цигарки або бензин – вимагай товарний чек. Зроби свій внесок в добробут Ізюма. Пам'ятай, місто починається з тебе.